Добрий ранок. Починаємо урок. Зараз я трохи розповім про нашу лабораторну роботу, і ви будете виконувати вже роботу, тому що вона сьогодні, ну, не швиденько виконується, так скажемо. Але наступна буде ще складніше. І так, задачі ми тільки що з вами обговорили, тому я быстренько пролистываю це, і ми переходимо до теми. Сьогодні у нас лабораторна робота номер 7 «Вимірювання опору провідника за допомогою амперметра і вольтметра». І ось тут я показую вам, як у вас буде виглядати ваш трафарет, протокол вашої роботи. У вас буде менше схем. В цій роботі вам потрібно буде в звіт нарисувати тільки одну схему. Бачите, наскільки відрізняється? Ось тут для нее місце предусмотрено, але потім ви подивитесь, як я буду оцінювати кожний із варіантів. Але я знов звертаю вашу увагу, що ось сюди ви вписуєте свої дані. Ось сюди ви вписуєте ціну поділки, але, бачите, у вас були окремо роботи про амперметр, окремо роботи про вольтметр, а тепер вам потрібно сюди написати і амперметр, і вольтметр. Але в даному випадку тільки ціну поділки. Вам не потрібно щось інше сюди записувати. Більш того, в цій роботі нам буде настільки круто, що ми не будемо навіть похибки обчислювати. Нам вистачить всього іншого. Ось тут ви почитаєте, що вам робити потрібно. Ось тут у вас буде схема. Трохи про схему я зараз скажу. Ось тут у вас буде таблиця, в якій буде три експеримента, дані по трьом експериментам. Ось тут у вас будуть розрахунки цих експериментів. Причому, бачите, у вас тут написані один раз черта дробі і інший раз щось написано. Це не черта дробі, це таке підкреслювання. Тобто ось тут повинні бути розрахунки, ви підставляєте значення напруги в вольтах і сили струму в амперах. А ось тут ви отримуєте вже відповідь. А в яких одиницях відповідь отримуєте? Проснулись вже, не?
В омах.
В омах, сподіваюсь. Так. Ось, все це ви напишете, все порахуєте, сюди все запишете, все добре. Все ви зробили. Потім ви напишете висновок, в тому числі будьте уважні, я в Google класі вам написала, на що звернути увагу. Тобто ми розуміємо, що коли я проводжу експеримент, я не вимикаю електричне коло. Я все роблю з включеною електричною цепью. Всі експерименти, вони протягом деякого часу. За цей час струм все время тече по електричному колу.
І ми з вами говорили, що є так звана теплова дія струму. І ми з вами на попередньому уроці говорили, як залежить опір провідників від температури. Будьте дуже уважні, коли будете пояснювати ваші підсумки, ваші результати, тому що це, ну, воно вас, я сподіваюсь, воно вас трохи здивує. Але ви повинні тепер розуміти, чому воно вас так здивує. А далі у вас буде додаткове завдання. Ось тут вам пропонують нарисувати графік залежності. Я розумію, що кожному із вас потрібно буде якийсь масштаб вигадати, але це вже ваше буде. Як ви це зробите, все зрозуміло. Але я трохи вам підскажу. Про графік зараз чуть попозже. Давайте спочатку я вам про реостат, який ви будете вмикати. Дуже важливо, щоб ви розуміли, як ви його намалюєте. Або ось таким чином, або ось таким чином. Тому що від цього залежить, розумієте ви, як я його вмикаю в коло, або ні. Тобто ви дивитесь, наприклад, там від мінуса або від плюса, звідки там пойде у нас контакт реостата, і бачите, якщо я підключаю спочатку його нижнім контактом, то ви рисуєте ось цю лінію. Або якщо з цього боку, то ось цю лінію. А верхній ползунок, до якого полюсу буде, там буде ось така лінія. Або сюди, або сюди ползунок. Тобто, крім всього прочого, я буду ще дивитися, як ви вимкнули реостат, як ви його нарисували в цепі, в схемі вашій. Це важливо, я хочу подивитися, розумієте ви взагалі, про що мова. Тому що я розумію, що нарисувати прямокутничок – це легко. Але вже в самостійно, ой, вибачаюсь, в домашніх роботах, які будуть сьогодні, от на сьогодні ви робили прямокутнички замість реостатів. Але сьогодні ви знов будете рисувати схеми, і ось там уже будуть реостати, саме там. І там важливо, де у вас буде нижній контакт підключен, а де у вас буде верхній контакт підключен, де ползуночок, а де безпосередня обмотка. Це важливо. Тут у нас багато всього, але висновок в даному випадку дуже важливий. Ви бачите, я на нього скільки уваги звернула вашої, тому вам потрібно буде там все робити круто. Тепер про додаткове завдання. Дивіться, коли у вас отримується, о, круто, коли ви отримуєте деякі значення, у вас буде три значення для напруги і три значення для сили струму. І ви будете потім з цим всім щось намагатися робити. Зрозуміло, що якщо ви будете ось таку пряму проводити, то вона буде дуже дивно виглядати. І навряд чи вона буде прямою. Тому що вам потрібно? Ми точно розуміємо, як должен проходити графік залежності сили струму від напруги для провідничка металевого.
Як він проходить?
Пряма.
Пряма. Ще обов'язково, як ця пряма проходить?
По діагоналі.
Ні, вона, я сам маю на увазі, що вона через нуль должна проходити обов'язково. Обов'язково через нуль. Тобто я ось цей графік доводжу. Так, зараз, подождите. Я не знала, що в мене. Та ёлки-палки. Сейчас, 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 сейчас. Він з анімаціями, я не розуміла, що він так буде себе вести неправильно. Убрали всі анімації. Все. Якщо я його доведу ось до сюди, ну, я, бачите, його сразу правильно нарисовала, это неправильно. Ну, то есть ось так это буде правильно. Тобто у вас частково вони будуть вище, частково нижче, і в даному випадку в мене ні одна із точок не пройшла безпосередньо через цей графік. Але якщо ви будете його рисувати, наприклад, ось таким чином, щоб він через якісь точки проходив, то це буде неправильно. Я можу через дві точки провести, але у нас буде несиметрично розподіл точок. Я можу його сюди кудись провести. Але, бачите, нам потрібно зробити так цей графік, щоб у нас приблизно кількість точок експериментальних з одного і з іншого боку, воно було рівно. Випадково у вас може так статися, що графік через якусь точку пройде. Або іноді навіть бувають такі експерименти, що через дві точки із трьох може пройти графік. Таке теж буває. Але в даному випадку, подивитись, там через дві точки точно не вийде, через одну, мабуть, буде. Тобто ось так ви будете виконувати додаткове завдання. У вас буде менше точок, у вас буде всього три, так, пам'ятаєте, у вас всього три експеримента. Але я показала просто приклад, як ви це будете розташовувати. Добре. Давайте домашнє завдання, і ми переходимо до самої роботи безпосередньо. Параграф я не змінила, але задачі у нас з'явилися. І знов вам там багато чого рисувати і багато чого писати. Ну, зараз задачі, які розрахункові, вони трохи простіші навіть, ніж все інше, але за схемами ми працюємо, працюємо, працюємо. Ви бачите, скільки багато, і тому, ну, я бачу, що ви вже багато чому навчилися, але наступна тема у нас буде дуже складна, і там потрібно буде вже різне з'єднання розглядати паралельно, послідовно, тому ми повинні до цього підготуватися прям ідеально. Ну, ми вже на шляху до цього. Так, я завершую запис. Зараз.